Друзі, ви ловили себе коли-небудь на думці, чому я не можу заснути, навіть коли страшенно втомлений? Тривога і напруження часто крадуть у нас відпочинок. Але є інструмент, який завжди з вами. Запрошую вас на ефір в нашому жіночому клубі «Простір прийняття». Разом з експерткою йоги ми поговоримо про йога-дихання як простий і водночас потужний спосіб зняття тривоги і покращити сон. Ви отримаєте техніки, які заспокоюють навіть після важкого дня, поради, які дають заснути без пігулок, практику дихання прямо під час ефіру. Вівторок о двадцятій тридцять приєднуйтесь і подаруйте собі ковток спокою, бо, як каже народна мудрість, де спокійне дихання, там спокійне серце.